Івано-Франківськ відзначає День Героїв. Традиційно до покладання квітів долучилася влада, громадські організації та мешканці міста. Щоправда, свято Героїв 2014 набуло нового змісту. Під час вічі традиційно згадують давніх національних героїв Євгена Коновальця, Степана Бандеру, Романа Шухевича. Відтак цього року списки тих, хто загинув за волю України, суттєво збільшилися.
Згадуємо цю справу молоденьких героїв, які за українську справу поклали свої голови. Це Небесна Сотня маємо на увазі. От навіть цієї ночі вже трагічні випадки, около 16 хлопців загинуло. Це, розумієте, як кажуть, продовження нашої історичної боротьби у ОУН-УПА.
Цього року молодь, ну і не тільки молодь, долучилася до цього списку як ніколи. Тобто цього року поповнилась список героїв новими людьми, героями Небесної Сотні, героями Майдану. І як ми бачимо, на цьому боротьба не закінчується, оскільки жоден з тих людей, які були винні в цих подіях, жоден з них не то що не покараний, він навіть не постраждав.
Трагічні події в Україні, кажуть молоді активісти, стали поштовхом для подальшої боротьби. Вони готові відстоювати незалежність України і надалі, а тому свято героїв для молоді особливо символічне.
Новітні герої якраз дають поштовх, що треба діяти, не треба тільки покладати вінки до могил героїв, а треба продовжити боротьбу, брати на себе відповідальність за ті смертя, які поклали наші побратими. Тобто ми відповідаємо за майбутнє, вони поклали своє життя за наше майбутнє. І ми будемо з відповідальністю і з новою силою продовжувати боротьбу до здобуття незалежної соборної української держави.
Старші вояки бачать у молоді майбутнє, кажуть, історія повторюється, борня триває, а тому як ніколи підтримка молоді необхідна.
Мені дуже сумно, що скільки молодих хлопців погинуло на Майдані і гине тепер. Мене серце рветься. У нас немає ні української армії, ось я дивлюсь на цих молодих націоналістів, це є будуща армія наша українська.
Відзначати свято героїв у Івано-Франківську продовжать і на вихідних. Зокрема, місцеві пластуни зберуться для загального вимаршу містом. Інші ж організації кличуть на велопробіг пам'ятними місцями Героїв України.